Минулої суботи в обласному центрі завершився розіграш Кубку України з важкої атлетики. Вінницю для його проведення обрали не випадково. В останні роки місцевий актив спромігся підняти вид на якісно новий рівень, не в останню чергу завдяки зусиллям ентузіастів. Серед них представники благодійного фонду «Здорова нація», які внесли значну частину коштів на організацію змагань.
Кубок України підходить до свого завершення. Для нашої збірної Вінницької області це дуже приємні змагання. Відбулися дуже на високому рівні. Організаційно, ми бачите, яка зала прикрашена. І змагання пройшли на міжнародному рівні. За оцінкою експертів, це було на прикладі як чемпіонат Європи, а можливо, як чемпіонат світу. Наша збірна Вінницької області здобула 3 нагороди, 2 срібла та 1 бронзу. Це за останні 5 років найбільше досягнення нашої вінницької команди.
Усього у кубку взяли участь кращих 140 спортсменів нашої держави. Дев'ятеро з них – вінничани, в їх числі і дівчата. Любов Кураченко у дебюті виборола срібло та захистила звання майстра спорту України.
Выступала я в новой для себя категории, в плюс 75 мы решили перейти. Вот, результатом, ну, спортсмен никогда не может быть доволен своим результатом, потому что сколько бы ты ни поднимал, ты всегда хочешь поднимать больше. Вот, подняла я 100-115, поднимала намного больше. Вот мои лучшие результаты: 107 килограмм рывок и 130 толчок. Вот. Но этого результата нам было достаточно для того, чтобы попасть, стать второй. Вот. В связи с плохим финансированием, потому что подготовка на этих соревнованиях абсолютно ничего не помогали, мы готовились вот за свою <laughs> зарплату, можно так сказать, я готовилась. Вот, то вот так вот. Можно было бы выступить и лучше, можно было бы даже в этой для меня новой категории побороться за золото.
Загальний доробок вінничан – 2 срібла та 1 бронза. За попередні 5 років це кращий показник. Постаралися і наші важковаговики – Георгій Бохомов, Сергій Грачов, Костянтин Літвінов, Олександр Бартощук, Богдан Мойсеєв, Дмитро Бабич та Олександр Драч. Працюють із ними Володимир Краснобаєв, Костянтин Суцков та Іван Лозовський.